Доброго дня! Вітаємо в студії інформаційного видання "ВиЧЕрпно". Сьогодні до нас завітали представники Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, а саме старший викладач кафедри техніки, підполковник служби цивільного захисту Павло Петрович Кучер. Доброго дня, Павло Петрович.
Доброго дня, Ірина.
Та курсант другого курсу Аліна Янішевська. Доброго дня, Аліна.
Доброго дня.
Нашу розмову мені б хотілося розпочати саме з вас, Павло Петровичу. Знаємо, що нещодавно ви повернулися з Республіки Польща, де брали участь у міжнародних навчаннях. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, що це за навчання, у чому їхня особливість?
Так, насправді команда нашого інституту нещодавно повернулася з Республіки Польща, де ми брали участь в міжнародних тактико-технічних навчаннях «Фенікс». Дані навчання організовує головна пожежна школа Варшави, організовує її вже дванадцять років поспіль, і наш інститут бере участь в цих навчаннях вже сьомий рік. Хочу відмітити, що дані навчання являються міжнародними і кожного року беруть участь в даних навчаннях команди різних країн. Ну, наприклад, цього року в даних навчаннях брали участь представники таких країн, як Естонія, Латвія, Литва, Німеччина, Франція, Польща, Білорусія, Україна.
Угу. А скажіть, будь ласка, Павло Петровичу, українська делегація що мала там робити згідно програми навчання?
Згідно програми навчань, дані навчання поділяються на декілька етапів. Для прикладу, один із етапів – це пожежогасіння, наступний етап – це ліквідація дорожньо-транспортних пригод і етап хімія. І один із етапів винесено в окрему, в окрему поділку – це ознайомлення з пожежною та аварійно-рятувальною технікою, яка використовується рятувальниками Польщі.
Угу. А, Аліна, а ви ж також були учасницею цих навчань.
Так.
А де були саме ви задіяні?
Е, Я і моя група приймали участь у всіх етапах. Найбільше мені сподобався етап е, ліквідації дорожньо-транспортних пригод. Е, Спочатку, коли ми побачили обладнання, ми були здивовані, тому що не все обладнання, яке є, е, використовується і є в наявності в нас на Україні. Е, Спочатку перед виконанням завдання, поставленого завдання, нам розповіли, як е, і чим користуватися. Потім е, при виконанні завдання е, старший офіцер, який був на цьому етапі, відмітив, що ми е, найкраще справилися із е, стабілізуванням автомобіля.
Угу. Павло Петровичу, участь у якихось міжнародних проєктах, навчаннях – це дуже круто. Як з професійної точки зору ви оцінюєте роботу своєї команди?
На мою думку, ми справились, ми показали досить високий рівень підготовки.
А саме колеги з інших країн відмічали високий рівень, високий тактико, високий тактичний рівень підготовки. Хоча, звичайно, були і недоліки під час роботи, практичної роботи з інструментом. Але це навчання і наша задача показати не лише те, що ми вміємо, а й і навчитися. Навчитися на, на даних навчаннях, навчитися від наших колег.
Угу. Ви були старшим групи, до якої входили курсанти. Які критерії були відбору, що саме ці ваші вихованці поїдуть на навчання в Польщу?
Під час відбору було два основних критерії. Перший критерій – це знання англійської мови, і другий критерій – це високі оцінки, високий бал по спеціальним підго-, ну, по спеціальним дисциплінам, таким як пожежна техніка, тактика пожежогасіння, тактика аварійно-рятувальних робіт, підготовка газодимозахисника.
Угу. Будь-які навчання – це завжди якісь, якісь екстремальні умови, а тут ще участь беруть і дівчата. Розкажіть, як був організований побут на полігоні?
Що стосується дівчат, то Аліна не була єдиним представником в когорті рятувальників на даних навчаннях. Були, скажімо, в країні Естонії також були дівчата, і я згадую минулі свої навчання в Польщі, то теж були дівчата, які представляли різні країни. Тому для когорти рятувальників це не нове, що дівчата є рятувальниками, і дівчата беруть участь в таких, в таких навчаннях. Що стосується побуту, то я вважаю, що організація побуту в польових умовах потрібно виносити в окремий етап, тому що під час цих навчань ми навчилися, як правильно потрібно ставити намет, ми звикали до сну в спальних мішках, ми навчалися організовувати власний побут в польових умовах, і це є дуже важливо, тому що час від часу в Україні виникають надзвичайні ситуації, виникають масштабні пожежі, коли рятувальникам доводиться влаштовувати свій побут посеред, посеред поля, посеред лісу, під відкритим небом, і це є великий досвід для наших рятувальників.
Аліна також робила це сама, чи ви їй допомагали?
Звичайно, звичайно, кожен, кожен працював самостійно. Звичайно, ми допомагали, але ми їхали навчатися, тому всі працювали.
Угу. Аліна, я вже зрозуміла, що намет ти навчилася ставити з допомогою.
Так.
А чим ще ці навчання були корисні для тебе?
Під час навчання я отримала певний досвід роботи із використанням аварійно-рятувальної техніки та пожежотехнічного обладнання. Свої теоретичні знання я закріпила практичними знаннями, які були надані мені під час цих навчань.
Угу. Ви сказали, Павло Петровичу, що ви вже не перший інститут бере участь у цих навчаннях, сьомий рік поспіль.
Сьомий рік поспіль, так.
Сьомий. Тобто це є активний, не мертвий, активний проєкт співпраці з вашими іноземними колегами, де курсанти вашого вишу відточують власну практичну майстерність, правильно?
Так. Так, більше того, хочу сказати, що існує активна взаємодія між головною пожежною школою Варшави і нашим інститутом. Час від часу у нас народжуються нові проекти, які ми реалізуємо разом. В свій час польські представники, польські курсанти були у нас в інституті, проводилися заняття, вони, вони були на цих заняттях, вони відпрацьовували елементи пожежогасіння, інші, інші, були на інших заняттях. І в свою чергу в Польщу їздили, наприклад, наші викладачі, які читали лекції польським курсантам. І найголовніше – це обмін досвідом, обмін досвідом між рятувальниками різних країн.
Угу. Хотілося б трошки відійти від теми і запитати у Аліни, з якими ви емоціями поверталися до України? Можливо, ви з кимось потоваришували і будете підтримувати надалі співпрацю, спілкування з вашими польськими колегами?
У мене були самі позитивні враження. Так, я хочу підтримувати зв'язок із польськими товаришами і не тільки з польськими. Під кінець наших навчань ми обмінялися імейлами, підтримуємо зв'язок. Я дізналася, що в нас є можливість продовжити навчання для набуття досвіду на один рік, поїхати у Варшаву, в головну пожежну школу служби у місті Варшави і підтримувати зв'язок з ними і навчатися там.
Угу. Я дякую вам, Аліна, вам, Павло Петровичу, за таку цікаву
Ми дякуємо.
Дякую.
розмову. А нашим глядачам нагадую, що нашими гостями сьогодні були старший викладач кафедри техніки Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, підполковник служби цивільного захисту Кучер Павло Петрович та курсант другого курсу Аліна Янішевська. Дякую, до побачення.
Дякую. До побачення.
Дякую.